Показую магію створення книги. Книги пишу в контексті пізнавальному, а не тоді, коли у мене через край знань. Коли через край знань, то можемо засняти відео, одначе навіть відео я вже знімаю для того, щоб пізнати щось, а не бути ехом того, що і так уже відомо. Тому беру матеріали, які мене цікавлять, досліджую їх, перевіряю в практичній площині, в судових процесах, в індивідуальних комунікаціях, в комунікаціях зі спільнотами. Останнім часом це також доволі цікаво практикувати на входженні в нові середовища, коли беремо якусь нову команду і намагаємось її структуризувати, або вона намагається нас. І таким чином в результаті такої взаємодії та спостереження народжується книга. Більше того, книга народжується навіть після того, як вона вже є на папері. Читачі ознайомлюються і дають мені зворотній зв'язок. І таким чином, під час другої редакції я цей зворотній зв'язок враховую. Враховую його також у книгах наступних. Таким чином, ми з вами створюємо середовище, в якому стаємо розумніше.